Бий своїх, щоб чужі боялись. Російські найманці «Газпрому» із батальйону «Поток», який входить до лав П В К «Редут», скаржаться бункерному диктатору на погрози з боку вагнерівців. Як розповідає один із рашистів, в результаті атаки З С У вони втратили дві власні позиції.
Командование Ч В К «Вагнер», узнав об этой ситуации, в агрессивной форме с угрозами расправы над личным составом батальона «Поток» блокировал отход с линии боевого соприкосновения и запретил ротацию, не выпускает личный состав в безопасную зону.
Однак вагнерівці, схоже, зовсім іншої думки. Найманці Пригожина вже опублікували в мережі свою версію ситуації. Бідолахи скаржаться, газпромівські бойовики втекли від українських захисників, кинувши свої позиції під Бахмутом.
Соседи, которые стояли у нас на флангах, так называемое Д Р О «Поток», газпромовская Ч В К, о которой наш директор говорил, в полном составе ночью бросили свои позиции, бросили оружие и съебались оттуда просто как ссаные твари. Приходится закрывать дыры своими силами.
Ці самі е, олігархи, в яких статки за кордоном, яхти, ви ж знаєте, мільярдні ставки, де вони відпочивають, де вчаться їхні діти, де взагалі все відбувається їхнє життя, звісно, вони не хочуть це втрачати. І тому заздалегідь почали думати про що? Про свою безпеку. І тому почали робити ці міні-армії. Але на полі бою і на арені є Пригожин. Він там себе рахує головним. І тут, кому б це сподобалося, скажіть, що він втрачає такі кошти, втрачає скільки своїх сил, ці м'ясні атаки, витягнув свої вже африканські корпуси туди, до речі, воюють там, ну, досить, я вам скажу так, підготовлені їхні костяк, тому що, ну, досвід війни їм дозволяє більш-менш зберігати себе якось в якійсь структурованій формі, саме це угрупування. Ми не кажемо за ті отих зеків, які вони кидали на м'ясні атаки, ми їх розмінування, атака боєм. Ну, тобто це зовсім інший Вагнер, хоча вони всі входили в одну конгломерацію цю суїцидних військ. І тому, ви знаєте, ви ж знаєте випадки, якщо, я думаю, ви в курсі, що вагнера стріляють навіть цих новоприбулих. До речі, ці новоприбулі, вони знаєте зараз, як виглядають? Вони виглядають зараз в ролі, якщо ви пам'ятаєте, наступ на Київ, пам'ятаєте початок війни, двадцять другий рік, взагалі, як вони зайшли, вони думали, що тут що? Що тут купка націоналістів, якісь там групіровки, ми зараз їх швидесенько денацифікуємо, демілітаризуємо, а З С У, от ці хлопці, вони вважали, що З С У – це заложники націоналістів, бандеровців, і ми з З С У вместе, і то, то, то. Але виявилось зовсім інакше, по-інакшому. Вони попали в що? Озброєння в них, про озброєння. Ер Пе Ге, легкі Переносні якісь там міномети калібра шістдесят два там, або, ну, Васильківці, тобто, ну, може, з С П Г. Розумієте, у них немає того потенціалу міцного, вже який за цю війну здобув Вагнер. І тому Вагнер зараз там, як на правах, ну давайте будемо висловлюватись їхньою мовою, пахана, вважає, що тут вони главні. І тому ці, ну, прибувші, як звані війська Ч В К, там і «Поток», ви правильно назвали, Газпромовський, там і інші, там і Невський є. Він, до речі, він хоче їх під себе, до речі, заманити. Він таку грамотну політику, він їх там приїхав, ви ж бачили ті відео. А хлопці їхні, ну, морально вбиті. Мало того, вони кажуть, що в нас стріляють, ми навіть попадаємо в оточення своїх же, і йому жаліються, і вже й до президента Росії жалуються. В них вихід один, я вам скажу так. Забрати, поки живі, свої лахміття і шурувати до себе в Ростовську область, поки вона ще їхня наразі. Ну, це ще питання. Тому е- Вагнер намагається установити свій контроль навіть за цим е- і перевербувати, е- але перевербувати не вмовинами і перемовинами, а повербувати, як вони звикли, залякуванням, е- вбивствами, е- показовими стратами. Це демонстрація сили костяка Вагнера, це їхні е, зековські методи, немає ніякої там армійської дисципліни, ви ж розумієте. Є слово наглядача, вони всі там бивші, пам'ятаєте, повар же приїжджав, це бивший генерал, тот. Я розумію, що вони там роблять. Там пахне великими грошима і великим розподілом бізнесу. І е, надію, що рано чи пізно вони приберуть до рук е, ту левову частину величезного бюджету Міністерства оборони Російської Федерації. Пригожин веде свою, веде свою гру, повірте, він дуже непростий е, сиділець. Він же сиділець, він же любить, я ж там десять років, він, я свой, я ваш. Ну, він завжди так себе асоціює, щоб люди, розумієте, до нього відносились з повагою. І тому що він, е, спілкуючись з ними, знаходячись в цьому середовищі, він е, повинен показувати, що все-таки відсидивши десять, він має якісь там по їхньому звання навіть. Ну, тобто це в них своя там ієрархія, ми не будемо. Я вам скажу навіщо. А навіщо? А відтяжка часу. Все це розмови, все це ІПСО, тому що йому він дуже потріпав свої ряди, він це розуміє, що в нього відсікли фланги, він вимушений був вийти з флангів, тому що потенціал його напору, він не зміг вийти ні на трасу Константинівка-Бахмут, ні фізично не зміг навіть дойти до перехрестя Ювілейна вулиця там є і Чайковського. Це дуже важливо. Навіть на сьогодні.
При всьому тому ресурсі, при всіх їхніх атаках вони не змогли все-таки вийти на це перехрестя. І ми тримаємо цей основний південь, досить невелика вже територія, я розумію, там багатоповерхівки, вони намагаються їх рівняти з землею, і вони втрачають. Тому він, звісно, зараз на скору руку намагається уже е, ті, що під'їхали на фронт, вони попадають в цей котел, в його котел уже. Попереду наші, немає ніякого в них там уже шансу, а позаду вагнеровці, і вони попадають в ці котли. А ви згадайте, що він кричав: дайте мені двісті тисяч, йому потрібні війська. Як же? Він сам, ви розумієте, його слова розходяться. Тобто, з одної сторони, він кричить, е, надо заканчивать. Та я розумію, що заканчивать, я розумію, що заканчивать, але він не хоче цього заканчивать. Він просто розхитує ситуацію, він грає. Він грає в свою гру. І він, ви знаєте, знаходячись на полі бою, і знаходитись саме в полі бою, в полі бою, він розуміє ситуацію. А ті диванні генерали, як він їх називає, заслужено, вони не розуміють ситуацію на фронті, ні на Бахмутській дузі, ні в Вугледарі вони не розуміють, як це сто п'ятдесята стріла, як це танків, скільки в нас, як ми не можемо пробити. Мар'янка розділена, скільки місяців напополам, і вони не можуть пройти квартали. Вони не знаходяться на місці бою. І він звідсіля веде свою вже ігру. Ви розумієте? Цим самим, цим самим продовжуючи, я впевнений, продовжуючи набирати своїх отих так званих бойців і дайте мені двісті тисяч. Ви подумайте, навіщо це йому? От вам і відповідь. Ви знаєте, це більшість з них людський ресурс. Вони просто не розуміють, коли вони їдуть. Розумієте, вони не знають, як затягнути туди уже людей, тому що більш професійні їхні вже майже закінчилися, або знаходяться в такій кількості, яка не має великого впливу на, ну, на якісь більш масштабні перемоги. Тобто так, локально десь вони пів села взяли, десь будинки, десь зайшли за якусь річку, десь вони взяли якийсь там, перейшли канал біля... Так, але масштабності те, що вони хотіли, вони не можуть досягти. Тому, тому ми бачимо результат. І е, вони попадають і починають скиглити. Ви бачили те відео? Що це таке? Оце втора армія міра чи що? Я не пойму, це зброд якийсь корпоративний. Це, знаєте, як проснувся після п'янки, а тут он що робиться? Їх кинули, розказали, та там уже, уже все, город наш, ви давайте там зачистим. І тим самим об'явимо про себе, що і участвував і тот, і этот, і сили. А на самом деле, коли вони почали нести втрати, і ці вже нові групи, до речі, несуть втрати мало, то вони в полон попадають. І вони, вони зіштовхнулися з тою дійсністю, З якою дійсністю зіштовхнувся і сам повар. І ви каже, ви давайте тут не давайте не закидувати шапками, тому що українська армія, він назвав уже, ніякі не група націоналістів, ніякі бандеровці. Тут воює армія і воює дуже грамотно, і вони по нас наносять дуже точні удари. Давайте не будемо недооцінювати. Він сам уже зрозумів, що вже гра не так, як він хотів. Тому, звісно, ці групи, я вам скажу, не так підготовлені, як їх розпіарили. Так, у них вдіті гарно, зараз уже їм і шиють же всі ж, ви знаєте, форму, нема питань, їм пообшивали там і мультикамами, і, до речі, і пікселями. Тобто там такий зброд, що, ну, це взагалі вже не армія, це зброд, їм треба вже, я не знаю, знаєте, як там футбольні клуби були, вже там клубні костюми носити. Я вважаю, що вони повинні бігати в голубих костюмах, а що, очень соответствує «Газпром», щоб їх видно було, а то що ж, ми їх мішаємо з іншим. А тут видно, це газпромовці бігуть, а це хлопці цементні, а це з цементного заводу бігуть, а це там хлопці, які там е, це, добувають. І вони повинні бути різні, кольорові, щоб їх було гарно видно. Вони ж нічого не бояться. Давайте будемо так. Я вважаю, це такий, як, знаєте, відступ трохи, але я б і ходив в клубні костюми. Було б замечательно, <laughs> так скажу.
До рук українських військових вже потрапив перший найманець так званого добровольчого батальйону «Поток», яким Р Ф намагається закрити свої дірки на фронті через брак кадрових військових. Пораненого окупанта побратими залишили помирати в полі. Після цього він чотири дні повзав лісом, поки не зайшов на позиції Зе Ес У.
Начался минометный обстрел. Меня ранило. Вот. Попросил эвакуации. Меня перевязали. Вот, ждал, и по рации сообщили, что нужно мне эвакуировать. В семь часов вечера начали эвакуировать. Понесли двое. Пока несли, оставили меня на поле.